У російському Челябінську на аеродромі згорів винищувач-бомбардувальник Су-34. Сталося це сьогодні вночі. Про це повідомили в українській розвідці. Там показали відео займання літака. Зазначається, що бойовий винищувач належав до складу авіаційного полку 21-ї авіадивізії російських повітряно-космічних сил. За даними джерел українських ЗМІ, до займання російського літака в Челябінську причетне головне управління розвідки Міноборони України. Давайте подивимось. Наша гостя сказала, що яка музика? Ну, музика як з «Зоряних війн», розумієте?
Музика прекрасна, да, така оптимістична.
До нас долучається полковник запасу СБУ, військовий експерт пан Михайло Притула. Пане Михайло, добрий вечір.
Вітаю вас.
Вітаю вас, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, це такий хороший літак, <laughs> що його спалили? Це правильно зробили, що спалили?
Хороший сам факт того, що спалили так далеко.
Да.
От у чому справа.
<laughs> Да.
А що там спалили, то якщо спалили далеко, там, де вони не очікували, один, то можна спалити ще 2, 3, 10 і на інших аеродромах. Це досить такий гарний знак для того, щоб розуміти, що руки у Буданова довгі. Це по-перше. І по-друге, тепер треба підсилювати охорону всіх без винятку аеродромах Російської Федерації. І то є добре, тому що треба тепер все протиповітряну оборону тягнути по всій Росії. А величина Росії то і добре, і прокляття для Росії. Тому що вони фактично залежать від цієї логістики. І уявіть собі, скільки там треба тепер ППО.
Да.
От.
А скажіть, будь ласка, це просто, щоб зрозуміли глядачі, це цінний літак такий, ну?
Чесно кажучи, не бачив, що то за літак, але по суті він цінний, звісно.
Су-34.
Да, це цінний літак.
Су-34.
Да, ну, це ж залежить від того, яка конкретна модель, авіоніка, що там стояло, як використовувався і так далі. Але суть навіть не в тому, в його повній вартості цього літака, а суть в тому, що його спалили у Челябінську. От у чому сам
Я розумію вас. Да.
цієї ситуації.
Да. Добре, йдемо далі. От дивіться, <clears throat> на цьому, ну, у деякій мірі хороші новини закінчуються, і далі йде таке не дуже приємне. Мобільна протиповітряна оборона України має боєприпаси, щоб витримати ще кілька потужних атак Росії. Ще кілька. Про це заявив командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв в інтерв'ю «Франс Прес». Він наголосив, Києву вкрай необхідно поповнити запаси ракет, адже росіяни хочуть виснажити українську систему ППО. Відтак є нагальна потреба у західній допомозі. Отаке було сказано. І, звичайно, я, як журналіст, чіпляюсь за конкретні слова. Кілька атак. Це таке вкрай тривожне і неприємне. Що думаєте?
Ну, по-перше, раніше наша система взагалі не могла витримати таку атаку, а зараз вона витримала. І може витримати ще кілька. Це значить, що запаси є. Тепер питання в тому, коли будуть майбутні атаки, чим пояснюється перерва між цими атаками, і скільки є часу у наших партнерів, щоб поповнити наш боєкомплект і чим його поповнити. Тобто багато питань, і вони досить такі розгалуджені. Перше питання. Від чого залежить перерва в атаках Росії? Це суто технологічний процес, який залежить від кількості людей, які програмують ці ракети. Тому що для кожної ракети, для кожного безпілотника треба запрограмувати маршрут. На це треба витратити певний час. Людина, яка програмує маршрут безпілотника чи крилатої ракети, це різні люди. Вони мають мати знання про технічні характеристики ракети, їх мають навчити, тобто просто так цих людей ніде не візьмеш. Вони мають мати певний хист навіть для того, щоб фактично ця людина, яка програмує, вона має перехитрити систему протиповітряної оборони України. От що відбувається, на це потрібен час. І от для того, щоб запрограмувати там 90 ракет, які вони в один день випустили, да, за це треба було щонайменше там кілька тижнів.
Фактично кілька тижнів. І от, власне, ці перерви, вони кажуть про те, що вони готувались досить тривалий час, щоб завдати удари перед Новим роком. Це, певно, один підрозділ, який був деанонімізований в одному з телеграм-каналів повністю, здається, це був Інформнапалм. Вот. І там дані цих людей, які програмують. Далі, ці ракети треба привезти в певне місце, завантажити на літаки, зробити польотне завдання, завантажити їхні польотні процесори, прошити плівки. Ну, тобто там цілий комплекс технічної роботи, на який потрібен час. За один день це не робиться, у них немає на це потужності і можливості. Таким чином, ми маємо певний час, щоб дочекатись наступної атаки. На жаль, маємо так сказати. І цей час – це не один день і не один тиждень. Це трошки більше. Вони можуть нас кошмарити шахедами, але щоб запрограмувати такий великий пуск, як вони робили в передноворічні свята, то на це їм треба час. Таких людей за один день вони не підготують, і це їх тонке місце. Звісно, ми маємо час на перегрупування, ми маємо час на те, щоб поповнити боєкомплект завдань. Тепер якими, чим поповнювати? Звісно, що прикрити важливі об'єкти нам треба тими ракетами, які можуть протистояти кинджалам, тобто це гіперзвуку, які, в принципі, побудовані на те, щоб долати радянську систему протиповітряної оборони. Звісно, нам потрібні Іріс-Т, нам потрібні НАСАМСи, нам потрібні Патріоти. Ну і старі системи, вони теж хавки, вони нам теж потрібні, тому що вони досить гарно зможуть бути застосовані проти старих ракет типу Х-555, Х-101, новіша модифікація. Не знаю, що вони там начіпляли на Х-32 чи Х-59, але цих ракет такі нові. От, у них досить-досить мало. Певно, що вони беруть старі корпуси, старі системи і намагаються їх переробити, перепрограмувати, тому що там раніше була релейна логіка, стара логіка, старі процесори. А ну, санкції, ну, якщо хтось очікує, що там санкції щодо мікроелектроніки будуть діяти на кількість ракет, які Росія виготовляє, ну, це трошки не відповідає дійсності, тому що фактично вони можуть їх робити, там, умовно кажучи, дуже умовно. От, але старий смартфон там 20-річної давнини чи 10-річної давнини може абсолютно спокійно керувати ракетою.
Тому що ті ракети, які робились, наприклад, 30 років тому, вони робились на старих там процесорах типу 8086 чи радянських їх аналогах і керували ракетами. Тобто, відповідно, ті процесори, які зараз навіть стоять в пральних машинах, вони можуть бути потужніші, ніж ті, що робили для керування системами. Однак питання, ну, навіть елементної бази, воно може бути куплено на AliExpress, та елементна база, яка робилась там 90-х років. І деякі там елементи, які ми зараз бачимо у збитих шахедах, вони дійсно куплені на AliExpress, але це елементи з розборок старої техніки, яким 20-30 років. Це працює. Тобто треба дивитись на елементи логістики, програмування, на елементи людські. От це заважає нашим противникам робити більш серйозні атаки на Україну. Тому що,
Я прочитаю ще одне, це таке напіввійськове. І ви прокоментуєте, ми попрощаємось, і далі ви будете коментувати. Росіяни задіють на полі бою так званий підрозділ психологічних операцій. Скидають на позиції ЗСУ снаряди з агітаційними листівками. Відеороботи із встановленими окупантами виклав у мережі телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок». Давайте подивимось. Ну, така історія. Як ви вважаєте, воно подіє на українських солдатів?
ну, якщо наші зарядять той снаряд назад, запустять, то певно, що будуть довго сміятися. От. Ну, бачимо, що росіяни, вони діють, як прописано в бойових статутах 50-х років, і використовують ту саму техніку. Ну, що можна сказати? Ну, можна посміятись. Ну, гарні методи роботи старого, перевірені часом з Другої світової війни десь.
Да, я розумію.
От. Що вони туди забили. От, дуже цікаво, який текст, чим вони нас, чим хотіли купити українських воїнів.
Ну, щось таке, розумієте, як в фільмах «Український солдатен, здавайся!»
От.
Там, що ще, курка, яйка, щось таке. Ну, іншого тексту ж нема.
Ну, звідки в них яйця? Про що ви кажете? Ну, звідки в них? Це ж вже стратегічний товар.
<laughs> Да.
І курок нема. Хіба що квашена капуста, ну, то ж таке.
Квашена.
Квашена капуста.
Спасибі вам на цій кулінарній ноті про яйця, квашену капусту і сало ще. Ми попрощаємось. Я вам дуже вдячний. Михайло Притула. Спасибі, що були з нами, що коментували.